Кожен із нас хотів спокійно жити в країні, де народився та виріс, де пішов до школи, коледжу та університету. Але війна, розв'язана Путіним, зупинила час. Сьогодні Кременчук попрощався зі своїм сином Геннадієм Совою, який з початком повномасштабної російсько-української війни повернувся в Україну, адже знаходився на заробітках за кордоном.
В ході бойового завдання в Херсонській області біля населеного пункту нарвались на групу ДРГ і в результаті вогневого удара зі сторони противника 2 вересня він загинув.
Геннадій був справжнім товаришем та побратимом, завжди всім допомагав та давав корисні поради.
Він був молодий офіцер, який прийшов після закінчення військового училища. Служили ми разом в ракетній бригаді. Ну, пам'ятаю тільки як світла людина, молодий, енергічний, перспективний офіцер з військової сім'ї, з військової династії. Дуже шкода, що такі люди гибнуть. Дуже шкода. Царство Небесне і вічна слава.
В школу ходили, він на рік менший від мене, то завжди він був такий дисциплінований, у нього батько воєнний, і він все время хотів бути воєнним. Його доля склалась, що він був військовим.
Пам'ятайте, якою ціною дається наша свобода. Поховали кременчужанина на алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.